Всім привіт, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, вітаю! Ви майже фінішували свою бакалаврську дистанцію. Але перед тим, як махнути рукою на сесію і готуватись до магістратури чи до великого життя, варто згадати. Академічна доброчесність – це не лише про не списуй, це про те, як чесно і усвідомлено завершити свій навчальний шлях. І ось кілька цікавих речей, які ви могли не знати. Самоплагіат – це теж плагіат. Так, звучить дивно, але якщо ви хочете подати свою курсову роботу або частину диплому повторно, наприклад, у магістратурі чи в іншому проєкті, вам це потрібно обговорити з викладачем. Бо навіть умовно копіпаст з власної роботи без посилання чи дозволу – це теж порушення доброчесності. Групова робота не має дорівнювати груповому списуванню. Співпраця – це чудово, але вона має бути прозорою. Якщо завдання індивідуальне, обговорити можна, але тексти мають бути унікальні. Якщо ж завдання групове, то чітко діліть обов'язки, фіксуйте, хто за що відповідає, і вказуйте це обов'язково в презентації або пояснювальній записці. Штучний інтелект – це не чарівна паличка. Використовувати чат джі пі ті чи інші інструменти можна, але тільки як підказку. Переписати все під копирку або здати ей ай текст як свій неетично. І якщо вас попросять пояснити, звідки і як ви дійшли до певних дій, буде ніяково. Авторство – це про відповідальність. Якщо ви допомагали комусь написати роботу або даєте комусь свій текст як приклад, ви автоматично берете на себе частину відповідальності, якщо цю роботу подадуть як плагіат. Допомагати можна, але з розумом. Пам'ятайте, доброчесність – це не просто правила, а ваша репутація. У дипломі не пишуть «чесний студент», але це видно у ваших знаннях, рішучості й повазі до себе. А це, повірте, цінується більше за будь-яку оцінку.